Добрий день, і з вами четвертий випуск Майнкрафт точка ю а. Як і обіцяв, я сьогодні вам покажу, як я подорожую в шахтах. Беремо кірки. Так. І за... я вже знайшов кілька шахт. Одну закинуту, а другу вириту, але не мною. Все, ми готові до подорожі. Але для початку викинемо все непотрібне. Все. Зараз я зроблю лише одну кірку металеву, щоб розбити матеріали, такі як діамант. Так. Все. Якщо пощастить, ми сьогодні, може, знайдемо діаманти. Почну я відео з закинутої шахти. В ній ми можемо знайти сокровищниці, які нам знадобляться в подальшому. Так, щоб було нам цікавіше в Майнкрафті, давайте підкрутимо наш звук. Ну все, відправляємося в шахту. Ось та книжка, яку ми робили в попередньому випуску. Я поставив на скелі е, з глини такий пам'ятник і освітлив його факелами, щоб ми могли знайти дорогу назад. Так. І йдемо ми. Як бачите, тут є один глюк, завдяки якому ми можемо знайти навіть шахти. Так, зараз карта загрузиться і все буде нормально.
Так. Я поставив ще пам'ятник біля входу в шахту, але чогось не можу його знайти. Так. Ось бачите, на тій скелі стоїть мій пам'ятник. Він в, в темноті освітлений факелами, і тому ми можемо знайти ту скелю, з якої і видно мій дім. Ось все, я знайшов. Як бачите, я збудував такий пам'ятник і тут. Все, загружаємося в шахту. Єдине, про що я забув, це про факели, які нам знадобляться в шахті. Ну нічого. О, як бачите, зразу тут сокровищниця, в якій деколи можна знайти дуже файні речі. В закинутих шахтах файно то, що в них можна знайти спаунери і рейси. Ось так. Я буду собі рейси збирати, щоб в майбутньому збудувати колію. Як бачите, тут у нас каньйон великий доволі. Ось лава, яка нам може мішати. Коли, наприклад, ви риєте вниз, то ви можете легко втонути в ній. Давайте дістанемо чуть-чуть вугілля. Один. Ось так стало набагато світліше в нашій шахті.
Я хочу знайти чим побільше металу і золота. Золото я перетворю в рейси, які дуже доречні, і збудую залізницю до шахти, щоб далеко не бігати від хати. Все, вугілля у нас достатньо, і я вилажу з нашої шахти. І йду шукати золото або принаймні метал. Щось поки що не щастить нам на руди. Ось і колія. А тут у нас глухий кут, на жаль. Тому я йду і повернусь. Ура, рейси, рейси, шпали, шпали, їхав поїзд з Варшави. Тут якась дивна дира, не знаю чого. Менше з тим. І пішли ми далі. Ой, неприємно би було звідси впасти. Я не буду цього робити, тому знову глухий кут. Щось не щастить у цій шахті мені. Дуже не щастить.
Надіюсь, я знайду редстоун. Я дуже люблю в Майнкрафті те, що можна робити механізм завдяки редстоуну. Ще б мені слізь, яка зроб... з якої ми зробимо липкі поршні. Ось ми знайшли матеріал, з яким можна торгуватися з селянами. Ну, поки що я не знайшов селян, але все одно матеріал знадобиться. Як бачите, кам'яною кіркою він дуже довго ламається, тому краще руйнувати його металевою. Металева його зруйнує і з нього щось випаде, бо якщо зруйнувати дерев'яною або кам'яною кіркою, то з нього нічого не випаде, на жаль. І просто зіпсуєте матеріал. І кірку теж. Пішли ми далі. До речі, в якихось випусках я буду вам розказувати, як будувати механізми, але це буде колись. А поки що ми в шахті, в якій ще нічого корисного ми не знайшли. Щось не дуже щастить сьогодні мені в шахті. Я вас навчу ще робити поле, завдяки якому вам не прийдеться ходити по ньому, а всього лиш нажати на рычаг і вода все змиє. І ви просто будете стояти, все з поля йде вам до ніг. Ну, щось не щастить так сьогодні. То взагалі. У мене таке враження, що я вже тут заблудився. О, ура, редстоун! Як бачите, він переважно на більшій глибині біля лави. О, я вже маю один стак рейсів звичайних. Деколи в Майнкрафті бувають такі глюки, що факел стоїть, але не світиться. Що дуже мішає.
Дивіться, якийсь нефартовий день. Ура, хоча б метал знайшли. Ух ти чо. Що я знайшов? Ух. Чуть не шматанувся. Там лава. Лава нам не потрібна. Так, що я не люблю, це коли вода вас змиває. Це дуже сповільнює вашу ходьбу. Значить. Ось я вже щось новеньке знайшов. Щось цікаве. Йой, щось взагалі так конкретно не щастить. Нічого нового. На цьому я закінчу, напевно, що наш випуск. Ну, та я почав ходити поки. Але зараз я вам покажу один дуже файний метод вилазити із шахт. Просто берете, риєте над собою і водночас під себе ставите блоки. І все. В цьому і заключається вся суть, як вилізти із шахти, якщо ви заблудились. Головне, щоб під вами не було лави. Давайте, до побачення, до наступних випусків.